Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від TwoSun. Новинка. Такий цікавий ножичок. Модель називається T S п'ятсот вісімдесят вісім. Дизайнер український утилізатор. Так, по порядку. Рукоять титан, титаніум. Якщо так гарно придивитися, якщо вийде, покажу. Легкі невеличкі такі насічки. Ну, достатньо цепкі, якщо придавлюють, щоб тримати цепкі насічки. Так, це замок Button Lock кнопочний. Тут його трошечки видно. Протилежна сторона повністю ідентична, плюс кліпса глибока, теж титанова, така чуть вище середньої жорсткості. Клин строго по центру, в осьовому керамічні підшипники. Відкривається за шпиньок, закривається, бачите, нормально. Можна за оцей пазик теж відкрити. А можна, як багато хто вміє, за кнопки. Теж оце три варіанти відкриття-закриття. От замок кнопочний. Так, на лезі у нас сталь K сто десять, Black Wash покриття, такий невеличкий дул паз, спуски високі, ну практично до цього шпенька, до цього дула. Різ такий класичний, форма леза. По обуху чотири міліметри, зведення взагалі ідеальне, нуль три нуль чотири, різак, такий мощний різак. Товщина рукояті чотирнадцять і сім десятих. Баланс, до речі, не перевіряв. Якраз ідеальний. Хваті. Хват любий. Все дуже добре. Так, габарити. Загальна довжина двісті три — двісті чотири міліметри. І довжина леза E D C-шна получилась вісімдесят шість вісімдесят сім міліметрів. Отакий цікавий ножичок від TwoSun. Українського дизайнера. Рекомендую.